Вас вітає Славута. Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні приїхав я з позаранку, самого ранку. Бачите, що робиться. Плачевний стан. Якось горем пополам понад край раз пройшов. Тут хотів зворотну полосу відбити, щоб зразу плуг взяв. Не виходить, не лізе. Там я теж ще, ну, прийшов, ну, перший раз. Ще навіть не пройшов, тільки настроївся. І глибину ввалив, вже не лізе плуг все одно. Перекосив його, щоб легше заходити самого плуга. Не допомагає. Ну, от бачите, тут ще я не йшов. Зараз буду йти. Побачимо, що робиться. Так це само, мабуть, як і з тієї сторони. Ну що ж, пробувати треба. Оце я що, приїхав, розкидав гній, де й хочеться його якось хоч трохи хоч навіть вже нарушаю цю технологію, хоч не глибоко пригорати його. Не виходить поки. Ну, пробуємо далі, будемо бачити, що покаже далі. Може, тако відійду від межі. Найдалі піде, то може. Воно там дисковане, воно має йти, але дуже велика суша. Тут стерня взагалі, мабуть, гайка. Хрен хто горе. Без дощу. Ну що ж, менше слов, більше діла. Пробуємо. Поки зупинимо. Ну що ж, ситуація плачевна, можна сказати так. Отут щось трохи зайшов плуг, брилу вон вивернуло порядочну. Ну, я включив понижену. Хай лучше не докидає, щоб не порвати нічого. О, тут якісь пару метрів пройшло, а там он на горбі уверху. І така ситуація. Не знаю, що навіть робити. Покинуть, мабуть, більше всього. Ну, ще круг пройду, одійду трошки від межі. Може, чуть Може, чуть буде. Ну, щоб отак хоч примерно йшло. Вже з груддям, дай Бог з ним. Можна чуть підмілив би, щоб не крепко груду валило. Таке от. Неважна ситуація. Та й дядя Валера показував. І так і в мене виходить. Ну, не гра в мене йде той плуг. І що з цим гноєм? Що з цим гноєм робити? Покинути, висохне. Що з цього гною буде, як воно висохне? Ну нічого не буде, вивітриться все. Все й той ам'як, все вивітриться. Ну і не знаю. Пройду зараз ще круг. Ще круг пройду. Ну, там з тієї сторони. Якщо то покину, буде. Приїду дискою, хоч трохи перемелю. Десь дощі обіщають з 5-го, 6-го. Ну, таке от. Бачите, що тут? Тут взагалі нічого, 5 сантиметрів. Там щось трошки глибше пішло. Ось така якась біліберда. Ну що ж, експеримент то експеримент, але ці експерименти можуть боком вилізти. Одерве корпуса чи ще що-небудь. Ну, раз приїхав з позаранку, треба. Пройду ще раз. Для самоубіждення, самовпевненості вже. То що ж, пора закінчувати це грязне діло. Піти якесь лучше зайнятися путьово. От та сама картина получилась, що й в прошлий раз пройшов. Вивернуло камінці. Оце тут метрів 10-15. А далі он по горбі. Не буду туди телепати. Он поскоблило, а ті шкурку не зняло. Не знаю, що з цим гною. Може приїхати його перемолоти з цією горчицею разом. Горчиця вже переспіла, вже насіння воно. І така якась нездорова ситуація. Ця сторона так само нічого, там щось трошки взяло. Чуть-чуть он, щось як то полізло. Ну, брила це понятно, що брила була. Тут взагалі не заходить. Поскоблило, поскоблило. Ті зворотна полоса не помогла нічого.
Вона і не відгоралась толком, ця зворотна полоса. По ідеї тут як там щось з метр з краю взяв. По ідеї воно як отгоралося до самого кінця, то тут плуг зразу заходить і пішов, нема цих балалайок на зворотах. Ну що ж, ви бачили самі, орати невозможно. Хоч я думав, що воно міленько піде. Не міленько, не глибенько, не йде воно. Поки ще не порвав плужка, то треба зматувати удочки. Ну що ж, і буває і такі випадки. На цьому будемо закінчувати. Поорали, побачили, успокоїлись, ждемо дощу. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.